Новинка від IMOU – камера з подвійним об'єктивом Ranger Dual. Ось прям такого формату камеру я бачу вперше, тому думаю, буде цікаво її поюзати. Отже, вітаю вас на каналі Систем безпеки nadzor.ua. Мене звати Павла і давайте розбирати, що китайці придумали цього разу. В комплектацію нам поклали саму камеру Ranger Dual, зарядний пристрій на 5 вольт, пластикова монтажна пластина, монтажний набір, трафарет для монтажу, інструкція та технічна документація. Спереду рухомої частини камери ми маємо індикатор роботи, LED-прожектор, об'єктив камери, інфрачервоне підсвічування, мікрофон. Трошки нижче на рухомій голівці ми маємо роз'єм для microSD-карти та кнопку повернення до заводських налаштувань. На нерухомій частині знаходиться об'єктив камери і також інфрачервоне підсвічування. На нижній частині розміщений QR-код для підключення до мобільного застосунку та технічна інформація. На задній частині ми маємо динамік, роз'єм RJ45 та Type-C роз'єм для живлення. Отож, думаю, одразу зрозуміло, що сильна сторона цієї моделі, козир, якщо хочете, в подвійному об'єктиві. Один з об'єктивів цієї камери рухомий, інший фіксований. Також модель оснащена восьмикратним цифровим зумом для деталізації картинки. І насправді це дуже прикольна історія. Бо за допомогою фіксованої камери ми можемо бачити загальну картину, а за допомогою рухомої наближати потрібні нам об'єкти і розглядати їх більш детально. Наприклад, ви бачите, що відбувається у вашому дворі, і в той же час маєте можливість ще окремо сфокусувати іншу частину камери на дитині, яка грається. Чи бачите, що відбувається в торговому залі магазину, і в той же час наблизити кадр саме біля каси. Окремі дві камери ця модель не замінить, але за рахунок подвійного об'єктиву у неї дещо більш розширений функціонал, ніж у якоїсь аналогічної моделі з одним фіксованим об'єктивом. Як заявляє виробник, кожна з цих камер має по 5 мегапікселей, але якщо бути об'єктивними, їх тут немає. Знімає вона непогано, це правда, ви це бачили самі, але прям на 5 мегапікселей не тяне, як на мене. Та й ціна, власне, на це натякає. Що стосується кутів огляду, то ми маємо 87 горизонтальних, 47 вертикальних та 105 діагональних градусів. Нижня частина камери панорамна, вона повертається на 355 градусів та нахиляється на 90 градусів. Тобто дає огляд простору фактично без сліпих зон. Верхня частина у нас фіксована, але при потребі в ручному режимі ми можемо камеру трішки піднаправити. По основному технічному модель має останній кодек стиснення відео H265, завдяки чому зберігається висока якість зображення при відносно невеликому розмірі відеофайлу. Правда, швидкість запису відео 15 кадрів за секунду. Всі відзняті відео можуть зберігатися на карті пам'яті до 256 ГБ.
відеореєстраторі або ж у хмарному сховищі IMOU Cloud. До речі, я колись робила окремий відеоогляд хмари IMOU. Можете подивитись у нас на каналі, кому буде цікаво. Ще камера оснащена вбудованим мікрофоном та динаміком, а отже, ми маємо можливість не лише чути, але й спілкуватися з відвідувачами або попереджувати порушників. Камера здатна розрізняти людей та домашніх тварин, мінімізуючи при цьому хибні тривоги. Також тут є функція трекінгу, тобто камера може відстежувати рухи відвідувача, і ще модель може реагувати на аномальний звук, тобто на якийсь підозрілий чи різкий звук. За нічну зйомку у нас відповідає інфрачервоне підсвічування, що забезпечує чорно-білу картинку, та LED-прожектор, що надає можливість знімати в кольорі. Дальність дії обох підсвіток складає 15 метрів. Налаштування того чи іншого режиму зйомки можливо за допомогою мобільного застосунку. Крім функції кольорової нічної зйомки, LED-прожектор ще й активно відлякує зловмисників. Для цієї ж мети в моделі присутня сирена на 110 дБ. Підключення до інтернету відбувається як за допомогою Wi-Fi, так і за допомогою стандартного роз'єму RJ45. Модель погодостійка і має клас захисту від пилу та вологи IP65, але краще вона підходить для приміщень. Діапазон робочих температур камери складає від мінус 10 до плюс 45 градусів Цельсія. Керувати можливостями та налаштуваннями камери можливо за допомогою мобільного застосунку IMOU Life. Завантажуємо його собі на телефон, проходимо мінімальну реєстрацію, в цей час підключаємо нашу камеру до живлення. Дивимося, щоб у неї запалився зелененьким індикатор. В самій програмі натискаємо плюс, тобто намагаємось додати нашу камеру в застосунок, скануємо QR-код, який знаходиться в основі камери або ж на коробці. Натискаємо далі. Нас запитують, чи горить зелений індикатор. Ми говоримо так, натискаємо далі. Підключаємось до мережі Wi-Fi, вводимо свій пароль. У нас уже він введений, програма нас вже запам'ятала за ці огляди. Так, і відбувається підключення до серверу. Це відбувається швидко. Ну ось, власне, і все. Пристрій успішно додано. Натискаємо кнопку «Готово». Нам пропонують хмарне сховище, ви або можете його активувати, або зробити це пізніше. Ми натискаємо на значок самої камери в додатку, і у нас є live-відео. Отже, що ми бачимо? Одразу на головному екрані у нас є два відео з так званої верхньої та нижньої камери. Ми можемо обидва відео наближати.
як нам потрібно, як нам хочеться. Цей формат ми можемо змінити, натиснувши два рази, клікнувши два рази на нижнє відео, ми можемо зробити відео ось в такому форматі, типу як картинка в картинці, і таким же чином, натиснувши на нижню картинку, ми можемо повернути формат двох окремих відео. Отже, що нам доступно? Нам доступна кнопка PTZ, тобто управління нашою нижньою камерою, тому що, ну, як ви зрозуміли, камера висить ось так, монтується ось так. Тобто ми можемо користуватись всіма її можливостями вправо-вліво, вверх та вниз. Ось так. Далі, в тій же вкладочці у нас є кнопка «Функція», натиснувши яку нам відкривається вкладка з активацією сирени в ручному режимі. Ось так це працює. З активацією LED-підсвітки або ж ліхтаря. Це працює ось так. Далі ми можемо активувати зображення в зображенні, про яке я вже говорила. Можемо відкалібрувати панораму та нахил нашої камери, можемо вибрати роздільну здатність, тобто якість відео в залежності від якості інтернету. Можемо отримати технічну підтримку, зворотній зв'язок. І є ще така цікава функція, як режим приватності. Коли ви не хочете, щоб камера зараз, наприклад, вас знімала, ви можете натиснути на режим приватності, і камера, так би мовити, сховається. Коли вам потрібно повернути її в активний режим, ви просто вимикаєте цей режим, і камера знову знімає. Далі, на нижній панелі нашого екрана нам ще доступна можливість подивитись всі пуш-повідомлення, коли було виявлено людину або якийсь підозрілий об'єкт. Далі ми можемо подивитись архівні записи, які зберігаються або на карті пам'яті, або у сховищі. Зараз у нас нічого не доступно, бо ми не активовували цю можливість. Далі можемо активувати двосторонній аудіозв'язок, в принципі, як і в більшості камер imou. Можемо зробити фото і відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї, ну це так з основного. І в правому верхньому куті у нас є основні налаштування, де ми можемо налаштовувати параметри виявлення людей або тварин, на кого наша камера буде реагувати. Далі налаштовування пуш-повідомлень, аудіо, звукової світлової індикації, як це буде працювати. Ми можемо вибрати режим нічного бачення, чи буде знімати камера в кольорі, чи в чорно-білому форматі. Ну, тобто всі основні налаштування в правому верхньому кутику у нас калібруються, так би мовити. Тобто, ну, насправді нічого неможливого, так би мовити, все зрозуміло, все прописано українською мовою, ніяких проблем виникати, скоріше всього, не буде, тому користуйтесь. А ще один момент, насправді по зйомці, подивіться, достатньо непогана насичена картинка, яка не висне. Це плюс. Користуйтесь.
Загалом, в порівнянні з іншими подібними камерами IMOU по внутрішньому функціоналу нічого незвичайного. Але достатньо цікава ідея з цими подвійними об'єктивами ще й панорамними можливостями. Звичайно, це не професійна історія, але для дому, для якогось офісу, магазинчику чи складу це буде навіть більше, ніж достатньо. Ну, певно, на цьому все. Сподіваюсь, ми були для вас корисними. В описі під відео та на нашому сайті ви можете прочитати ще більше інформації та більш детальні технічні характеристики цієї моделі. Якщо у вас ще залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях під відео або ж телефонуйте. Цю модель та багато інших елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в nadzor.ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування ваших систем безпеки. Чекаю на ваші вподобайки, добре слово у коментарях, бо нам дуже важлива ваша підтримка. А ще, хто не долучився до нашої спільноти, не забувайте підписуватись на канал. Бережіть себе та своїх близьких, тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!